У січні дві тисячі двадцять першого року Марія Свірчук відкрила ательє «Твій швейний майстер». Але коли розпочалася повномасштабна війна, жінка з трьома дітками переїхала на Львівщину, звідки вона родом. У жовтні дві тисячі двадцять другого вона повернулася на Хмельниччину та започаткувала швейну справу знову. Історія Марії Свірчук, дружини чинного військовослужбовця, у формулі стійкості. Ходімо знайомитись. Коли почалася ваша швейна історія? Коли ви вирішили, що я хочу шити?
Е, і я переїхала до Хмельницького, і менша м- старша мала почала займатися е, танцями, і вона захотіла, от ми почали дивитися, вона східні танці обрала, і ми дивилися, моніторили ринок, які там ціни. У мене мама вдома займалася ремонтами, вона там щось підробляла, тобто поняття швейної машинки було, ти бачив, ти знав. І тут ма- е, м, ну як, мала хоче займатися, траля-ля, ти відкриваєш, а він вже тоді ті костюми стояли, як крило самольоту.
Ага.
А ти ж розумієш, ну там що там пошити? Ну ти ж бачив, що мама це робить. І от я почала щось там крутити, крутити собі мультики, тут я вагітна, приходжу до чоловіка, каже, я хочу на курс крою і шиття. Каже, хочеш, іди. І я пішла, у мене тільки один чоловік, от він це людина, яка там, хочеш, пробуй, хочеш, треба, купуй. Ну все, в тебе все вийде.
Тебе все вдасться, так?
І е, я почала шити. І я, кажу, я там йому пошила один костюм малий, другий, ну, звісно, зараз, як згадую, там технологія хромала там на, на, на всі три ноги. І я так сідаю, в мене починають дівчата, які з нами ходять, давай поший нам, давай поший нам. Я зараз розумію, що це було на той період не ідеально, але все одно це було прикольно. І ми, ши, ми, і ми їх шили, ці костюми, я там кажу, все, я вже вагітна малою, я не буду більше нікому нічого шити. І наступний костюм я почала шити, коли малій було три чи чотири тижні. І, коротше, ну, я не зупинялася, наприклад, народився малий, тобто чоловік каже, який тобі подарунок зробити?
Ага.
Я кажу, швейну машинку.
Ага, ну.
Народилася мала, каже, а ти за малу, що який подарунок? Оверлок. От хтось хоче там айфон, хтось хоче то, хтось хоче то, а швачки хочуть розпошивалку, прес, утюг, каже, новий. Ну, типу, каже, зовсім різні моменти. Грудень місяць, Віталь, кінець року, як завжди, всі банки предлагають фіг знати що. І Віталік дзвонить в банк і каже, слухайте, ви не хочете кредит, як військовий? І Віталік, типу, сів, там поконсультувався, каже, хочеш кредит? Візьмемо тобі на бізнес. Кажу, ти що, я ж не зможу. І в мене є знайома, вона е, має магазин тканин, і я прийшла до неї, я її з нею там це ми говоримо.
Угу.
А вона давно вже, вона така, давай відкривати щось разом, там магазин туди-сюди.
Було страшно починати, але в суборенді воно значно легше. Це був січень двадцять першого.
Ага.
Це вже в січні зараз буде п'ять років, як я <laughs> офіційно працюю. Не просто там вчуся, я офіційно працюю. Ну, з кожним разом, кажу, що тоді було страшно, було мало досвіду комунікації з людьми.
Угу.
Зараз я вже більш сміливіше можу людині пояснити, що це не ваше, воно вам не підійде, ви цього не робіть, давайте ми щось передумаємо, ще щось, ще щось. Взяла за правило, що дешеві тканини – це не для того, щоб шити на замовлення. Людина вкладає гроші, ти вкладаєш час, а річ після двох-трьох разів вона втрачає свій естетичний вигляд, воно ні до чого, скажімо. Тобто це є те саме, що можна купити в будь-яких бюджетних доступних е, точках. Тому я вважаю, що якщо пошив, то там має бути щось краще.
Марія, а з чого починається виріб? Особисто у вас?
В мене особисто починається, от ти собі продумуєш, скажімо. Буває два варіанти. У мене буває, у мене є дівчина, вона з пані, вона сидить в Італії, і інколи там в неї своя сторінка в Фейсбуці, вона там викидає якусь цікаву тканину. І ти подивився на неї, ти розумієш, я її хочу. От просто хочу. І ти її, поки вона там їде з тої Італії в Дніпро, з Дніпра сюди, ти собі приплановуєш, що це має бути. Е, буває таке, що ти побачиш, наприклад, цю сукню я побачила в інтернеті, у нас зараз в цьому році були рюші, і от мені було цікаво, типу, як воно має бути.
Угу.
І ми, ту тканинку я брала в дівчинки, просто мені хотілося от створити, як воно має бути. Вже, тобто я тут тканину підбирала до готового, типу, в, цього планового виробу.
Угу.
Тут в мене була є клієнтка, от є все в кожній швачці, коли ти шиєш на замовлення, і ти відшиваєш виріб, і всі кажуть, вау! Ти там дивишся, і тут у нас ця сукня, вона така, ну, просто така жіночна, легенька, вона довга, ну, я не дуже люблю довге, <laughs> але інколи хоч, і от я поняла, що я її хочу в своєму гардеробі.
Легенька так. Про швейного хом'яка, Марія, дивіться.
Швейний хом'як – це люди, зазвичай люди.
Оце швейний хом'як.
Ні, це, це потреба.
Ага.
Оце відноситься більше до потреби. Чому? Тому що палітра має ниток бути велика. Зазвичай нитки, наприклад, ходові чорні, сині, сірі, білі. Я тримаю мінімум сім катушок. Чомусь, ні, ні, не сім, вісім. Чому вісім катушок? Тому що коли ти відшиваєш виріб, особливо трикотажний, він включає в себе повний цикл. Прямострочну машину, розпошивальну машину і оверлок.
Угу.
Відповідно, ця заселяється чотирма, ця трьома, ці по одній нитці. І для того, щоб не бігати, оце перерізати, мені простіше мати ці нитки всі в комплексі. До хом'яків відносять людей, які люблять тканини, фурнітуру.
Ага.
Я е, люблю от тканини, я люблю, от якщо щось класне, от ти там прийшов, ти побачив, і воно от прям зацепило. Тут є навіть деякі тканини, що ти замовляла в дівчат, от є магазин, інтернет-магазин, вони перші, хто зайшов на ринок України, хто займався діджитал-принтом. Є один відріз, іншого кольору немає. От наш петриківський розпис. От він від, відпечатаний на трикотажі, от він ось в такому форматі. І е, він був на футболочна, на кофти тканин. Потім вони вже пізніше їх вклали на, навіть на плащовку. Коли Житомир виробляв трикотаж. Щоб я зараз чула, що Україна робить тканину, я щось, ну, зазвичай всі Китай, є, між іншим, Китай дві якісті, якість погана, якість хороша, хороша, дуже хороша. З найдорожчих тканин це в основному йдуть європейські виробники тканин. Тому що я, е, якщо вже по суті дивитися на європейську тканину, вона дійсності, вона вартує того своєї ціни. Щоб
Швейний бізнес – це сезонний бізнес?
в залежності від того, як ти себе подаєш. Якщо ти, якщо ти хороший майстер, ти гарно робиш, і неважливо, що ти гарно робиш, якщо ти вмієш і зробити там курточку, і переробити сукню, то відповідно в тебе будуть постійно люди. Є речі, які я там собі підкроїла, але не встигла за літо шити, надіюсь, там чекаю моменту, може десь колись появиться. Або там складаю речі, які приносять мені на ремонти. Тобто я знаю, що в мене там вони є, я собі їх взяла, зробила, там другий куточок пересклала, що вони в мене готові. Тут ще не вся фурнітура, там в шухлядах дуже багато фурнітури. Тут взагалі в цих шухлядах дуже багато цих всяких коробок. Кожні коробки там по-різному підписані, різні тасьми, бретелі, всяка, всяка, всяка всячина. Дуже всього багато. Ну, дуже, саме, саме більше я захоплююся це металофурнітурою. Також тут в мене вже відкладені всі поверху, там вже відкладені ідеї, над якими треба пропрацювати.
Отут маєте на увазі, так?
Та, там такі серйозні ідеї, тому що хочеться щось оригінальне. Ну, в принципі, я, я, любі, я люблю таке, знаєте, щось, ну, не просто.
Щось вигадати, так?
Щось, щось воно має бути, щось таке максимально гарне. Дуже часто запитують клієнти, чому дуже, до, ну, типу, дуже довго йде пошив. От є таке поняття в цьому база. І от ось так виглядають наші всі клієнти. От з, з, іменно з цієї бази ми формуємо в загальному всі вироби. Тобто, якщо в тебе прийшов клієнт перший раз і ти собі змоделював таку базу, тобто ти вже можеш з клієнтом працювати спокійно, тому що, ну, тобто, контрольні мірки – це об'єм, який ти можеш собі зробити, і ти можеш з ним продовжувати працювати, тому що у тебе вже є напрацьований матеріал. Mm-hmm. Це, як, знаєте, як в банку внесли базу даних, і вже прізвище, ім'я по батькові, і хто в тебе хрестив дітей, у них теж є. Ну, відповідно, воно потім переноситься на бумагу таку, типу, потім на тканину.
Чи можна сказати, що всі речі, які у гардеробі Марії Свірчук, її дітей, її чоловіка, це ваші руки пошили?
Відсотків сімдесят п'ять.
Угу.
І воно витісняється все більше і більше, тому що перше, перше питання, яке я ставлю, мені це економічніше вигідно. Та сама банальна футболка. <laughs> В мене в когось там, скажімо, три-чотири, в мене зараз відшила двадцять п'ять. Тобто я знаю, що завтра, якщо навіть я сьогодні не в ресурсі і не заклала стірку, я знаю, що в мене діти завтра мають що одягнутися. Другий фактор, то, що, наприклад, я шию там костюми з кращої якості тканини, тобто я знаю, що моя дитина сто процентів відходить з сезон, воно не піде катишком, і через дві-три стірки мені не захочеться його знову купувати щось нове. В плані курточок, ну, я не знаю, просто захопилася. Раніше було це складно, зараз я зайшла в такий формат, що я, мені це цікаво, я це роблю.
Тобто ви шиєте від спідньої білизни і геть до верхнього одягу?
Так. У мене було в минулому році якесь таке максимальне вигорання, там, ну, я не знаю, я була просто, просто вигорівши настільки, що от я до чоловіка подзвонила, кажу, слухай, давай тако, ем, я закриваю ательє, ну, просто я не витягаю ні фізично, ні морально. А він каже, це все, що ти хочеш сказати? Я кажу, да. І він такий до мене каже фразу, окей, давай така зараз фраза. Ну, це було жорстоко, звісно, хтось скаже, але це було, скажу, це було справедливо. Він мені задав запитання, каже, Маша, якщо зі мною щось станеться, ти зможеш почати спочатку? І я таке собі задаю запитання. Щас, зараз я скажу як герой. Да, та що там цей бізнес відкривати, я ж уже буду підкута. Але я розумію, що я говорю без цих емоцій, які я можу отримати. І я тоді собі задала запитання, чому ти стогнеш тут? Він стоїть, він тримається там, ти не можеш триматися тут.
У чому ваша формула стійкості? У чому формула стійкості Марії Свірчук?
Кожна людина особиста, тобто то, що працює в мене, може не працювати в інших. Ну, в першу чергу, це роз-, е, оцей фактор, що у нас всі психологи повторюють, ти, ти на першому місці. Тобто, якщо ти втомилася, ти йдеш, відпочиваєш. Якщо ти будеш тримати себе в формі, все буде довкола. Якщо ти вже починаєш, скажімо, виснажуватися, тебе починає дратувати діти, тебе починає дратувати робота, тебе починає дратувати все. Просто любити себе і чути себе. Більше нічого не потрібно. Не накручувати собі кучу цих всяких непотрібних ідей, непотрібних думок і прочого. Тобто ми не можемо подіяти ні на що, ми не можемо змінити цієї ситуації. Але ми повинні пам'ятати, що всі чоловіки хочуть поверну-, повернутися до психологічно стабільної жінки, тому що їм потрібна буде підтримка.
І себе треба тримати в ресурсі. Не справляєшся, є спеціалісти, є психологи. Записуєшся на консультацію. Боже, в нас їх зараз стільки можливостей попасти на це. Ходиш, їздиш на ретрити, ходиш на заняття, малюєш піском по, по воді, робиш все, що завгодно, щоб себе перефокусувати. Знаходиш собі нові заняття, от, наприклад, як я пішла ще на водіння.
І це була формула стійкості Марії Свірчук, дружини чинного військовослужбовця. Отож, до зустрічі у наступній формулі стійкості. Там буде нова історія.